Всім привіт, друзі, з вами Андрій. Ми сьогодні, це п'ятий епізод по логотипам історії. Я покажу логотипи, це будуть логотипи, це Disney World Pictures, Pixar, Nickelodeon та Мій гучний дім. Не забудьте підписати, починаємо з логотипу, це Nickelodeon. Це телеканал мультиків. Зараз я покажу рекламу. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Disney World Pictures. Це компанія, яка виробляє фільми та мультфільми. Отже, ми почнемо з логотипу, це Pixar. Це компанія від Disney, яка виробляє мультфільми. Зараз я покажу рекламу. Отже, ми приготуємося до логотипу, це Мій гучний дім. Це мультфільм від Нікелодіун. Зараз я покажу рекламу.
Наявність біометану виробників та
Отже, я покажу, що буде в шостому епізоді. Це будуть логотипи, це будуть логотипи, це будуть Гіки, Cartoon Network, плюс 1 плюс 1, Game Shaker, Фіксики. І побачимось з логотипами до завтра. Пока.
Все, можна прийти.